Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні 27 червня і урочистість серця, і Пресвятого Серця Господа Ісуса. Але за нами теж важка ніч. Всі, хто в Старконі живуть, знають, що сьогодні прилетіли до нас якісь там кінжали і були шахеди. Важка ніч, обстріли. Навіть не знаю, які там наслідки. Дай Боже, щоб все було добре. Шукаємо такого захисту в серці Ісуса сьогодні. І Бог дає нам слово в цьому контексті цієї війни, цього жаху, який відбувається в нашій країні внаслідок агресії Російської Федерації. Бог нам дає слово сьогодні. Послухаймо. Того часу Ісус розповів фарисеям і книжникам ось таку притчу, кажучи: Який чоловік із вас, маючи 100 овець, загубивши одну з них, не лишає 99 у пустелі та не йде за тією, що загубилася, доки не знайде її? Знайшовши, бере на свої плечі, радіючи, і прийшовши до хати, він скликає друзів і сусідів, кажучи їм: «Радійте зі мною, бо я знайшов мою вівцю, яка загубилася». Кажу вам, що за одного грішника, який кається, радість на небі буде більша, ніж за 99 праведниками, які не потребують покаяння. Роздумуємо над тайною серця Господа Ісуса. Та пам'ятаємо цю подію, коли Ісус вже помер, і римський воїн списом проколов йому серце. І цей останній удар, який завдав він вже мертвому Ісусові, це початок зцілення всіх людських сердець, ран людських сердець. Слово милосердя, рахам, якщо переставимо там деякі літери, можемо отримати з цих самих літер слово ромах. Ромах означає спис. І, знаєте, серце Ісуса, воно таке милосердне до нас, що воно навіть готове прийняти наші удари, списи наші, списи наших гріхів. Треба нам це побачити в цьому римському воїні. Щоб побачити, що ми є вбивцями, так як він, щоб прийняти милосердя. Перше треба зрозуміти, що ми є грішниками, і пізніше побачити красу серця Господа Ісуса.
Кардинал Вальтер Каспер пояснював, чим є слово милосердя. Чим є милосердя, аналізуючи слово милосердя на латині. Це мізерикордія. На латинській мові мізерикордія складається з трьох слів: двох латинських і одного грецького. Мізері, кор – це є латинське слово, дія – грецьке. Кор означає серце на латині. Дія – це для когось. Ні? От це грецьке слово. А мізері – це бідні, теж на латині. Тобто мізерикордія, милосердя, означає мати серце для бідних. І Бог милосердний, тобто Він має серце для нас, бідних грішників. Бачите, батько має серце не для себе. Завжди батьківство пояснюємо через те, що батько мусить мати дітей. І батько, наш Тато Небесний, має нас, своїх дітей, які є бідні, які є грішні. І Бог має серце. То ми, люди, можемо бути безсердечними навіть, не? Засуджувати інших, навіть вбивати і так далі. Бог таким не може бути. І Бога є правило. Бог ніколи не нищить нічого, що покликав до життя. Навіть тоді, хто збунтується проти нього. Бог ніколи не нищить, не відкидає. Тому, знаєте, це теж така надія для нас, бо Свята Церква триватиме до кінця часів, навіть тоді, коли люди в цій церкві будуть грішниками, бо це є надзвичайна тайна Божої мудрості. Бог ніколи не вбиває своїх творінь, буде терпіти нас, грішників, все, що ми робимо, але дає нам час на навернення. Часом, знаєте, існує таке неправдиве ставлення до тайни Божого милосердя. Бо люди кажуть так: ну, в Старому Завіті маємо Бога, який був такий, знаєте, мстивий, жорстокий і так далі. А в Новому Завіті прийшов добрий Ісус Христос, який навіть переконав того ж сердитого Бога Отця, щоб він до людей ставився добре. Ісус себе пожертвував, щоб випросити в Отця милосердя для нас.
Така інтерпретація неправильна. Ісус не прийшов, щоб поміняти відносини Бога Отця до нас. Ні, ніколи. Це неправильно, це єресь. Ісус прийшов, щоб нам нагадати, сказати, пригадати, як Бог завжди ставиться до нас, що Він нас любить. Бо ми про це забули. Ми послухали спокусника, послухали сатану, який викривлює цей образ Бога. І просто ми забули, що Бог є любов. Ісус прийшов нам про це сказати, що тато саме такий. І в Бога є серце, серце, яке нас так сильно, сильно любить. І серце Ісуса є тим знаком цієї любові, любові Бога до нас. Вже сьогодні ми чули цю притчу про загублену овечку. В принципі, вона сама відійшла від стада, від отари. Вона була неслухняна, вона накоїла багато лиха собі. А пастир шукає її, наражає своє життя, готовий багато страждати, щоб її спасти. І нам ця притча дуже подобається. Вона дуже гарна, як доброта пастиря, який несе до стада, до отари, вертається з цією овечкою, щасливий, що її спас, радіє. Але це тільки Бог так вміє. Бо, знаєте, практика пастухів в Ізраїлі в той час була зовсім іншою. Якщо овечка раз, другий, третій відлучалася від стада, втікала від отари, наражала себе на небезпеки, то, знаєте, її поганий приклад наражав теж усе стадо. Вони всі могли тоді втекти від пастира, піти за нею просто. І що робив пастир? Коли він знайшов цю овечку, він її приводив до отари, і тоді на очах всіх овець він вбивав цю овечку, щоб вона більше не спонукала до непослуху інших. А наш пастир так не робить. Наш пастух показує, що в нього добре серце, і він готовий навіть прийняти удар, грішний удар з нашого боку. Бо він нас любить, чекає на наше навернення. Тому сьогодні закликаємо серце Ісуса. Хай серце Ісуса сьогодні об'являє нам цю тайну неймовірної Божої любові, Божого милосердя. Ми так улюблені Ісусом і так бажає нашого щастя. І все буде добре. Не падаймо духом. Слава Ісусу Христу!